Зі святом Світлого Христового Воскресіння вас вітають вихованці гуртка «Художнє слово» Трускавецького народного дому, керівник Георгіна Янів.
Христос воскрес, воістину, воістину воскрес! Співаймо пісню радості Царю землі й небес. Христос воскрес! О сонечко, з високих височин, подай же радість світові, воскрес Господній Син. Христос воскрес! Повітрячко, ти ллєшся із небес, співай побожно, радісно, воістину воскрес!
О писанко, ти символ України, любові й миру вічна берегиня. Ти воскресіння весняний цілунок, ти найкращий великодній подарунок. Несеш ти людям радість веселкову, всміхаєшся крізь храми Бога словом. Й коли тобою хата наша сяє, в душі у нас світанок розцвітає.
Христос воскрес! Квітує Україна, наш край веселі має від чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Вітаємо із світлим та благословенним святом Великодня. Бажаємо, щоб усі негаразди обходили стороною, а сила Святого Духа оберігала вас протягом усього життєвого шляху. Хай в душі панує непохитна віра у краще, а серце наповнює цілюща сила любові.
Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашная ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону. Хай плине достаток до вашого дому.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і малесеньку ялинку, й поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шостий закінчила, тато мовив: молодець, я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Писанок веселий візерунок, кошик шинки, хрону, ковбаси, Воскресіння Божого дарунок, посвятивши з церкви принеси. І збери усю свою родину, паски кожному по скибочці роздай. Помолись за неньку Україну, за батьків, дітей і за наш край.
Любові, миру вам зичу у хаті, добра і добробуту, і благодаті, і Божої милості, й Божої ласки, і в день великодній смачненької паски.
На дзвіниці дзвонять дзвони, великодні, голосні, всюди втіха, всюди гомін, всюди радісні пісні. Це Ісус воскрес з могили, і воскресла з ним весна. Квіти сині, жовті, білі розсипає скрізь вона.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Що за день чудовий, Воскресіння, сповнений любові і надій. За чиїмось мудрим повелінням світ довкола враз помолодів. Прямо в хату ллється сонця повінь, вже давно такого не було, а душа моя стає раптово, наче біле лебедя крило. Хоче в небо визволення ради із пітьми, що заступа мені. Воскресіння – то велика радість, благодать Господня на землі.
Хай спокій у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя всім дарує, хай Господь принесе мир у вашу родину та всю Україну. Нехай Ісус Христос здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!